Друзі, всіх вітаю! Найголовніші події тижня, що минає, відбулися у п'ятницю. Мова йде про дві події. Обидві події є надзвичайно важливими і складними для України, а друга подія є ще й заплутаною. Для того, аби не засмічувати канал різного роду гіпотезами і здогадками, я вирішив зробити невеличку паузу, аби краще розібратися у цій всій складній ситуації, все обдумати, переосмислити, підзбирати побільше матеріалу. І ось сьогодні у неділю я хочу обговорити ці дві важливі п'ятничні інформаційні події. Наголошую, що мова йде про інформаційні події минулого тижня, тому що реальних подій, політичних і військових, на тижні, що минає, звичайно, було більше. Я думаю, ви всі здогадалися, про які важливі інформаційні події п'ятниці йдеться. Подія номер один – це скандальна публікація у Financial Times, у якій йшлося про американське незадоволення українськими дроновими атаками російських нафтопереробних заводів. І друга важлива, складна і заплутана інформаційна подія – це повідомлення із Москви. Група невідомих озброєних чоловіків напала на розважально-торгівельний центр «Крокус». Все там спалило, більше сотні людей загинуло. Багато що залишається ще незрозумілим і неясним, але станом на сьогодні, принаймні тут в Україні, уже можна говорити. І значну частину цього відеоблогу я присвячу, звичайно, московським подіям. Почну я із першої події, вона є дещо простішою, але також заслуговує на глибокий аналіз і осмислення. На що я хотів би звернути увагу, починаючи говорити про скандальну публікацію у Financial Times, у якій американська сторона виявила роздратування і незадоволення українськими дроновими атаками російських нафтопереробних заводів. У нас дуже правильно інтерпретували ось цю публікацію. Її інтерпретували як офіційну позицію Сполучених Штатів Америки. І це дуже правильно. Що неправильно? Неправильно є те, що українські офіційні особи, представники вищої політичної влади не пояснили, чому публікація в англійській газеті є офіційною позицією Сполучених Штатів Америки. А треба було пояснити, не посоромитися і сказати, що, на жаль, так складається, що Демократична партія Сполучених Штатів Америки свою офіційну позицію дуже часто, я би сказав, навіть переважно висловлює кулуарно, через різні закидони, телефонні дзвінки, якісь таємні зустрічі і через публікації в колонках під псевдо, підписані псевдо невідомими авторами. Ви ніде не почули і не почуєте там офіційної позиції, що не потрібно було захищати Крим. Вам ніхто не розкаже, ніде не напише, що значить, Обама і Байден погрожували і Порошенку, погрожували і Турчинову, що не можна, не потрібно і небезпечно захищати Крим. І ще багато чого Сполучені Штати Америки робили неофіційно, але фактично це була їх офіційна позиція. Що ще неправильно? Неправильно є те, що у нас оце праведне обурення чомусь звалилося на Сполучені Штати Америки. Не треба узагальнювати, треба говорити про демократичну партію Сполучених Штатів Америки. Причому я хочу сказати, що обурилися всі. Обурився народ України і обурилися представники вищої політичної влади. І я хочу трошечки поговорити про представників вищої політичної влади, зокрема про Кулебу, про Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України. В чому проблема? В чому вся справа? Те, що можуть собі дозволити блогери або представники народу, те не може собі дозволити офіційний представник. Тому що Кулеба – це навіть не Єрмак, це офіційний представник. Я розумію, що, можливо, Кулеба хоче себе десь попробувати як посол Мельник в Німеччині, але хамити Сполученим Штатам Америки, незважаючи на от всю цю гнилу позицію, це неприпустимо, це не можна. Кулеба вже не перший раз, я зараз так по пам'яті нагадаю речі, які я чомусь так не підсвічував, Кулеба дозволив собі опустити репутацію Сполучених Штатів Америки нижче репутації Північної Кореї. Він сказав приблизно наступне, що виходить, що Корея, Північна Корея є кращим і надійнішим союзником і партнером, ніж Сполучені Штати Америки. Тому що Північна Корея взяла і дала мільйон снарядів Росії. А от наші партнери великі не можуть дати 300 тисяч снарядів ледве дали і так далі. Було, от недавно буквально була якась інтерв'ю Кулеби, де він знову починає в такій похабній манері говорити з Сполученими Штатами Америки. Це неприпустимо. Це можуть говорити так робити блогери, журналісти, якщо в них є позиція, представники народу і так далі. Як би мав би зробити Кулеба? Кулеба повинен сказати, що, розумієте, в чому? Офіційно відповісти на статтю, на публікацію у Financial Times. І сказати, ми просто дотримуємося правил і школи Генрі Кісінджера. Генрі Кісінджер говорив про баланс незадоволеностей і управління незадоволеностями. Як Генрі Кісінджер бачив російсько-українську війну? Потрібно було досягнути незадоволеностей Росії, незадоволеності України, а потім на базі цих незадоволеностей вивести баланс незадоволеності і досягнути компромісу. Україна вже є незадоволеною. Тепер потрібно, так мав би сказати Кулеба, тепер потрібно досягнути незадоволеності Сполучених Штатів Америки. І ми досягаємо.
Ударами і атаками безпілотниками по нафтопереробних заводах. Ми досягаємо в такий спосіб незадоволеності наших партнерів. Ось ми вже незадоволені, досягнемо незадоволеності Сполучених Штатів Америки, потім виведемо баланс, домовимося і досягнемо компромісу. Отримаємо зброю на деокупацію українських територій і припинимо бомбардувати і атакувати нафтопереробні заводи Російської Федерації. В чому там проблема, якщо так коротко? Адміністрація Байдена, я розумію, що це больова точка Російської Федерації, але вони це подають, що ніби це впливатиме на ціни, світові ціни на бензин. А Байден же ж хоче переобратися. Ми ж хочемо, щоб Байден став вдруге президентом, тому що він же ж друг України. А ми ж підвищуємо в такий спосіб ціни на бензин. Безперечно, це така дуже хитра і дуже тривалий ланцюжок підвищення цін в Сполучених Штатах Америки, але насправді це може відбутися, якщо ми закінчимо питання з нафтопереробними заводами і перейдемо до нафтодобуваючої промисловості Російської Федерації. А це цілком реально вдарити і розбомбити їм нафтопереробну промисловість. Де важливий тонкий момент і небезпека? Ми повинні розуміти, що ми платимо ціну. Так як ми тішилися сушками і цими літаками, Іл, А-50, там ще щось і так далі, ми повинні були розуміти, що ми повинні чимось заплатити. Ми заплатили патріотами. Однією чи другою, там, чи двома навіть батареями, хтось каже, що це Хаймарс і так далі. Атакуючи нафтопереробну промисловість і нафтовидобувну, ми заплатимо ціну. Але якщо ця плата і ця ціна дозволить нам перемогти і зламати ситуацію, то ми повинні заплатити. Тому потрібно мати позицію, розуміти, що ми маємо заплатити, і не вестися на всі ці, значить, невдоволення і роздратування. Кожен повинен правильно і грамотно себе поводити. Оце важливий момент, який я хотів би сказати. Кулеба не має права себе так поводити, як блогери. Є Кісінджер, можна сказати, так ми ж от досягаємо балансу незадоволеності. Це буде тонко, делікатно і союзники, і противники в Сполучених Штатах Америки це оцінять. Оцінять правильно. А тепер я переходжу до Московських подій. Вони, я як казав, є надзвичайно важливими для України, дуже складними і заплутаними. Я почну із версій. І чому я зробив паузу? Ніхто не міг сказати взагалі, що це таке. Нормальні люди зупинялися на двох версіях цих подій. Перша версія у нормальних людей була наступна. Це все сплановано, інсценовано ФСБ з якоюсь метою. Буквально через півдня всі виділяли дві мети. Причому на перше місце виходила мета викликати співстраждання і співчуття до Російської Федерації в світі і з боку глобального півдня. Мовляв, Росія так само потерпає від тероризму. От як Ізраїль себе захищає від тероризму, так себе захищає і Росія. Співчуття. І потім плавно перенести терористичну атаку на Україну, зв'язати її з Україною. Щоб всі подумали, що це Україна. Так, принаймні, спочатку це все дивилося. Я тому не поспішав висловлюватись, тому що точних даних от важко було знайти і підтвердити цю річ, навіть після консультацій з компетентними людьми. Що зараз, станом на зараз, стало зрозуміло, ясно, це те, що, ФСБ ФСБ, але відповідальність на себе взяла ІДІЛ, Ісламська держава. Взяла на себе відповідальність, а це вже дуже серйозно. І потрібно скласти два моменти, які мусять якось скластися. Ми чітко бачимо, що ФСБ фактично свідомо проігнорувала цей терористичний випад з боку ІДІЛ. В радянській термінології, в міжнародній панорамі була така конструкція «при явном попустительстве властей». От я думаю, що після попереджень Сполучених Штатів Америки і загалом російське ФСБ знало про цю терористичну атаку. Але воно вирішило її допустити. Тому що вони порахували, що це їм вигідно і це їм потрібно. Так, принаймні, станом на сьогодні можна інтерпретувати цю ситуацію. Але я в основну частину подій по Москві хочу присвятити принципово іншому питанню. Питанню тероризму. В чому проблема? Дуже коротко. Тероризм почали використовувати як тавро, як таврування, як нацизм, колись був фашизм, тепер тероризм. І у нас виходить парадоксальна ситуація, яка дуже небезпечна для нас і дуже невигідна для України, якщо говорити утилітарно.
У нас всі тепер стали терористами. Це приблизно світ, де немає правди, всі брешуть. Ви не зможете, якщо ви в слабкій позиції, тоді ви не зможете стати на етичну платформу, коли всі брешуть, коли всі терористи. Ну що ж тоді тут? Ну кожен тероризує як може. Дивіться, як виходить. Українці для росіян терористи. Росіяни для Заходу терористи, Росія визнана державою терористкою. Ердоган, Туреччина звинувачує Ізраїль в тероризмі проти і в геноциді, і в тероризмі проти палестинців. І каже, що Ізраїль діє точно так, як Росія. Хамас засудив терористичну атаку ІДІЛ. Сполучені Штати Америки Росію і там, я не знаю, ще кимось теж розцінюються як терористична країна, тому що вона підтримує терористичну Україну. Нам потрібно, користуючись ситуацією і виходячи з наших інтересів національних, і з ситуації, яка склалася, захопити ініціативу по понятійному апарату і по дефініціях. Нам потрібно переглянути концепцію тероризму, що таке тероризм. Не займатися декриміналізацією проституції, наркотиків, ще там чогось, а зайнятися декриміналізацією самооборони, права на війну і право на захист. Оце потрібно зробити. Це надзвичайно важливий момент. Що взагалі відбулося, я почну з Російської Федерації. Росія, в принципі, як вийшла на постійні звинувачення в тероризмі? Значить, росіяни себе нарікли інтернаціоналістами, там, космополітами і так далі. І всі, хто не інтернаціоналіст, то є націоналістом. Але націоналістом ви тоді, коли не робите спротив і погоджуєтеся в будь-яку хвилину, щоб вас кинули до в'язниці. Це такий ботан в окулярах, оце націоналіст. Як тільки націоналіст починає чинити спротив, він стає нацистом. І він підлягає знищенню. Нацист він тільки до тих пір, поки веде боротьбу на своїй території. Як тільки ми виходимо на російський НПЗ чи ще кудись, то ми одразу автоматично стаємо терористами.
Це, ну, важливий момент. З росіянами все якби зрозуміло, як вони вийшли, ну, на те, що всіх називають терористами. Ті, хто їм заважають жити, атакують їх, відповідають їм на їхній території, переносять свій захист на їхню територію, ті автоматично стають терористами. Але ключовим суб'єктом, який зробив оцю всю плутанину і який несе відповідальність за те, що всі стали терористами, є Захід і Сполучені Штати Америки. Тому що вони надали теоретичну ідеологічну базу і надали медійну підтримку цьому всьому. Вони гіперболізували тероризм і взагалі це термін і, як це сказати, глосарій або понятійний апарат імперій. Це імперії взагалі звинувачують тих, хто веде проти них боротьбу. Вони їх звинувачують, коли отримують удари, вони їх називають терористами. Що відбулося страшного? Це змішування утилітарного тероризму або корисливого тероризму із військовою відповіддю менших і слабких. Значить, ви пам'ятаєте, по-моєму, сім'я Овечкіних десь там наприкінці пізнього Радянського Союзу захопила літак для того, щоб вилетіти кудись за кордон і отримати якісь матеріальні блага, тому що вона тут не могла реалізуватися. Захоплення літаків, вимагання мільйону доларів, там, золотих злитків змішали з військовою боротьбою слабких і відчайдух. Давайте згадаємо Нордост, там приймали участь чеченські жінки. Не можна порівняти їх з сім'єю Овечкіних, які там щось було не реалізовані. Люди хочуть в такий спосіб показати, що вони не зламалися і вони б'ються. Це все перемішалося, зробили це Захід, Сполучені Штати Америки, назвали це екстремізмом, назвали це вбивством невинних людей. І це оцей важлива проблема, яка сталася у нас зараз. І тому ми, якщо не проведемо відмежування, якщо ми далі продовжуватимемо оці помилки, висловлення співчуття Ізраїлю під час атаки Хамасу, ми потрапляємо у дуже вразливу позицію. Цього робити категорично не можна. Захід розплачується за втручання в ісламський світ. Причому він це робив брутально, з насильництвом. Ісламські держави Вони ведуть боротьбу так, як вони розуміють, так, як вони вміють. В їх культурі так. Вони ніколи не йдуть в лобові атаки. Вони вичікують, коли противник стане в вразливій ситуації, в меншості, і тоді вони атакують. Так ведуть вони боротьбу. І вони б ніколи не прийшли в Москву, ніколи б не почали нічого розстрілювати, якби Російська Федерація не бомбардувала Алеппо, не вбивала людей бомбами. З жахом показують кадри, як холоднокровно стрілецькою зброєю розстрілюють непричетних. А чому ми не жахалися, коли бомбами розбивали міста, люди сиділи в завалах, на відео знімали це все, давали через інтернет якісь репортажі. І ми дивилися на це все. Це кадри взагалі як назвати? Чому ніхто світ тоді не обурювався? А зараз обурюються, значить, оцими кадрами, які були з Крокусу. Тому все потрібно переглядати. Концепцію тероризму. Фактично, тероризм має залишитися як тавро для імперських країн. Отак, як вони використовували націоналізм, таврування пригноблених народів, і точно так вони використовують тероризм. Ну, в принципі, на цьому я хочу закінчити. Тема, ну, складна, але її потрібно... Я намагався показати зовсім іншу проблему, в іншому світлі, в іншому ракурсі подивитися, не пробувати якісь там конспірологічні теорії, вигадувати там, кому це вигідно ставити питання в плані цієї атаки. У нас набагато серйозніша проблема із Москвою. Питання навіть не в тому, чи використає це Москва проти України в плані там мобілізації чи ще чогось. Питання, ну, значно глибше і складніше, тому що ми знаходимося у вразливій позиції, коли немає правди, і всі неправі, всі брешуть, і всі терористи. Ну, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.